Усім величезний привіт, мене звати Ярослав і ви на моєму каналі. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про CATIZEN. Як ви можете бачити на своїх екранах, ми на каналі Паши Дурова. Це офіційний канал Паши Дурова, в якому він ділиться своїми думками, там показує різні проекти, в які, ну, варто заходити. І сьогодні це гра CATIZEN. Отже, це відео буде предназначено тільки для новачків, для людей, які тільки зайшли в цю гру і не знають, що робити, що як до чого. В принципі, я вже показував в своїх відео, що я робив, як я починав його це все прокачуватись, але просто якщо ви ще сумніваєтеся в цій грі, то, ну, я постараюся вам пояснити і показати, що в ню варто зайти саме зараз, саме цю секунду. Ну, не секунду, ну додивитесь відео і тоді зайдете. Так, отже, зараз ми перекладемо на українську мову і прочитаємо, що ж там Паша Дуров написав. Отже, незважаючи на те, що я однозначно собаківник, це він натякає на те, що в нього в ВК була його соціальна мережа, і там, як там, ну, блокувався аккаунт, там, чи ще щось, чи видалявся аккаунт, то на аккаунті була собачка. Ну, це друга історія, в принципі, я потім зроблю відео і все поясню. В Telegram є найбільша спільнота любителів котів у світі. Це CATIZEN. Ну, CATIZEN, так. І ця гра була на презентації в Гонконзі чи в Дубаї, я не пам'ятаю точно. І її показували, ну, тобто всім людям. Отже, CATIZEN – це міні-гра в Telegram, у яку грають понад 26 мільйонів гравців. Гра вже зробила 16 мільйонів доларів. Це тобто люди задонатили, ну, якби купляли там ончейн ці всі транзакції, там по 500 коробок, там по 100 коробок, ну і тому подібне. Ну і взагалі просто донатили в гру, щоб отримати ці фіші. На покупках у програмі та пожертвувала 1 мільйон, 1% з них на порятунок бродячих котів. Це, в принципі, непогано, тому що ця гра якби турбується про котів, які, можна сказати, викинуті на вулицю, і про них ніхто не дбає. А ця організація CATIZEN, ця гра, вона якби пожертвувала 1% від всього, ну то що там 16 мільйонів доларів, я так розумію, на пожертвування для котів. Тобто їжа там, може в різні там притулки, ну і тому подібне. Тому це респект цій грі. CATIZEN познайомив мільйони людей з блокчейном, оскільки він використовує розумні контракти на основі тон для винагород у грі. Їхня команда також створила інструменти для інших розробників, що легко запускати свої ігри в Telegram і Тон. Браво, команда CATIZEN! Тепер я чекаю, поки ви зробите DogiZen. І він натякає на Dogs. Ну, то ясно.
Ну, це я пізніше вам розкажу. <clears throat> Отже, і, друзі, це гра прям вау. І зайти в ню обов'язково потрібно. Ну що, давайте приступимо до мого каналу. Хочу вам порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому ви знайдете багато корисної інформації, таких нових ботів. Ось тут напоминалки про PocketFi, по комбо по PixelTap, по Hamster Kombat, щоденні шифри. Ось тут я знайшов нового бота, тут теж його це все, що я знаходжу, я все публікую в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково потрібно вам в нього зайти і підписатися. Це вам настоятельно рекомендую. Посилання ви знайдете в закріпленому коментарі або в описі, або в шапці профіля. Отже, друзі, переходимо ми в наш CATIZEN. Так, заходимо в CATIZEN, Play Game, і зараз покажу, що в мене там є, якого рівня я досягнув. Ну, в принципі, я майже стою на місці, тому що в мене трошки не виходить, щоб в мене був комп'ютер увімкнутим 24 на 7, але потрішки ми стараємося. Отже, друзі, ми буквально позавчора перейшли в нову лігу, це Королівська ліга, сама остання, і ми зараз на 207 місці. Так, 207 місці. А самих клубів, які в Королівській лігі, взагалі зараз 260, якщо я не помиляюсь, тому непоганий результат. Якщо ви хочете, ви можете приєднатися до нас в клуб. Посилання також залишу в коментарях під цим відео. Так, у мене 279 кіт. Я думаю, може сьогодні-завтра буде 280. Так, дивимося. Як тільки ви зайшли в гру, чесно, ну, я ну просто, блін, без донату, ну тут не вижити, чесно сказати. Але, в принципі, можна просто назбирати 3900 на автобота, щоб він за вас збирав ось ці монетки. Ну, просто не монетки, а ось цих котів, щоб він вам схрещував. Тому що ви будете, ну, якщо ви будете самі, ви дійдете до 30-го максимум рівня, ну, до 40-го рівня, і все, ви просто заб'єте на цю гру. На своєму опиті вам це скажу. Тому саме головне — це купити автобота. Ну, там задонатити 5 доларів в тоні, я думаю, ну, може любий. Ну, якщо ви не можете, ну, блін, ну, по-любому в когось та і є цих 5 доларів, там чи навіть 14-13 доларів задонатити, я думаю, можна. Тому і купити ось цього автобота. Я думаю, що у вас ще залишиться там на прокачку ось цих котів, ну, там купувати ось цей X2 і тому подібне. Це щоб вам фармилися швидше ось ці монетки ось тут в секунду. Тому моя порада — це обов'язково купити автобота.
Так, ну, я запросив у гру 884 друга, з яких мені прийшло 14 тисяч фішей і майже 1000 XZen. Так, що ще? Моя рекомендація не заходити в рибалку, тому що, ну, можете просто злити всі свої кошти і якби нічого з цього не отримати. У мене знайомий теж, в нього там був, я не пам'ятаю, який кіт, 20-й чи 25-й, він зайшов в рулетку, в нього було більше 3000 фішей. Він зайшов, ну, війшов в азарт і, ну, там, може, відбив цих там 2000 фішей, війшов в азарт і все злив до нуля. Ну. Потім каже, що я злив всі фіші і, коротше, забив на цей проект. Але потім я бачу, що він вернувся, ну, красавчик. Так, що тут є ще? Чесно, моя рекомендація вам проходити кожного дня чекіни. Це коштує десь 4 цента в тоні. Ну, це обов'язково. Тому що я думаю, що по-любому за це будуть якісь ачівки. Ну, тобто, знаєте, як це в ноткоїні, там, що ви запросили там стільки-то друзів, ще там, ще там, ще там, ще там, і вам за це дали теж додаткові монетки. Тому, а зараз на хвилиночку, це Notcoin, це номер один, можна сказати, криптовалюта в Телеграмі, ну, тобто після Тонкоїна. І зараз можна розплачуватися, дивіться, доларами, тоном, ноткоїном і біткоїном. 4 топових монети, тобто це в Телеграмі. Тому я думаю, що і в майбутньому CATIZEN, монетки CATIZEN, це VKETI, додадуть теж в Телеграм і в Тон, ну, в екосистему Тона. І ми зможемо теж ними розраховуватися. Ну, отже, дивіться, у мене 61 чекін, ну, сьогодні буде 62. Я задонатив в гру 80 доларів. І в мене ось майже БЦ, я не знаю, чи я десь дійду, чи не дойду, але, ну, все одно якось так. І майже 22 тисячі я потратив фішей. Тобто вам потрібно їх тратити. Чим більше ви потратите, тим більше у вас буде, ну, кармі, <laughs> можна так сказати. Ну, це теж критерії для дропа. Так, що тут ще є? Критерії для дропа — це ось тут монетка Векіті, тобто за ню вам теж будуть давати там якісь ачівки. Ну, тобто це головний проект, ну, головна монетка самого CATIZEN, і в кінці нам її будуть роздавати. Тобто і ось це XZen теж буде конвертовано в монетку VKETI. І Ну, і так само, який у вас буде рівень кота, ну і тому подібне. Я думаю, що ще будуть давати теж якісь ачівки за клуби. Ну, тобто, в якій лізі у вас буде клуб, там на якому місці, це теж буде розподілено між учасниками цього клану, тобто, ну, клубу. Ось так, що ще хотів розказати. Обов'язково, якщо у вас є можливість купити ось тут кота, то купляйте. І не храніть ось ці монетки, оце 72 тисячі ось цих монет не храніть, вони вам нахер не треба, вони потрібні тільки для прокачки кота. Ось саме головне, яке впливає на дроп, це ось тут, ось бачите, 10 плюс 100%, ось ця ракетка горить, ось це, ось 200, x200, ось це воно впливає на дроп. Ну, просто рівень кота, можна так сказати. Ось. Саме головне — це робити щоденні чекіни, потім витрачати фіші. Ось тут можна купувати, ось запрошувати друзів, офіціальні веб-сайти, там це все, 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 збирати ось ці фіші і їх витрачати. Це обов'язково. Потім друге, це купити автобота, це теж обов'язково. І тримати увімкнутим ПК, ноутбук або телефон 24 на 7, щоб у вас фармились коти автоматично. Тому що, я ж кажу, якщо ви будете це все робити без автобота, то просто ви ну, втомитесь і заб'єте на цю гру, і все. А потім, як буде роздача цієї монети, ви просто зловите таке фому, що просто офігієте. Тому такі от справи. Я зайшов в цього бота вже давно і, блін, я міг би зайти в нього ще раніше. Я навіть зайшов на бета-тестування, але, блін, я подивився, думаю, якась херня. Забив на цю гру і все. А зараз жалію, тому що в мене міг би бути вже 300-й кіт, як не більше. Ну, побачимо. Життя покаже, чи зможу я дійти до 300 рівня, чи не зможу, але такі от справи. Отже, наголосили на автоботі, не збираємо монети, а витрачаємо. Фіш також витрачаємо. Стараємося купувати ось ці ящики, ось хоча б за 8 центів, ось це, чи там за 4 центи, я не пам'ятаю. Я не кажу там купувати за 1 долар чи за 5 доларів. Ось це саме вигідніше, ось ця покупка, вам дають ось ці парашутики, і ви скоріше прокачаєте свого кота. Отже, так. Тому ось такі ось справи. Можете просто купувати ось це перше і усьо. Ну, там 10 XZ надають і 24 коробочки. Ось. Ну, в принципі, все, що я хотів вам розказати. А також Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал і телеграм канал. Я буду дуже сильно вам вдячний, якщо ви підпишетесь. Моя ціль в YouTube і в телеграм-каналі — це 1000 підписників. Я сподіваюся, що ви мені допоможете в цьому.